Доброго дня! З вами кар'єрна консультантка Уляна Ходорівська. І сьогодні я поговорю про те, що з нами буває, коли збуваються наші мрії. Які ризики можуть чекати на нас в цій, здавалось би, абсолютно прекрасній ситуації, і в кінці поговорю про те, як цих ризиків уникнути. Власне, чому говорять «бійтесь ваших мрій»? Я не згодна з цією тезою, скажу одразу, мрій не треба боятися, нічого не треба боятися, це не допомагає, але е, є ризики, дійсно, які з собою несе реалізація мрії і досягнення великих цілей. Давайте перш за все поговоримо про те, що з нами відбувається, коли у нас з'являється велика ціль. Звідки вона взагалі береться? Її що, музика навіяла? Ні. Спочатку у нас є якісь важливі незадоволені потреби. Якийсь час вони в нас є, вони не задовольняються, не задовольняються, але вони достатньо важливі, щоб ми не могли на них просто забити. І тоді у нас з'являється якесь уявлення про ситуацію, в якій ці потреби були би задоволені. Це якась нова посада, інша робота, інша професія, якась певна компанія, інша країна, нова квартира, якесь партнерство з людиною, дружба або романтичні стосунки, діти, що завгодно. Ми починаємо фантазувати про ситуацію, в якій наші потреби будуть задоволені. І ця ситуація достатньо нас надихає, да? Ми починаємо її хотіти. Самі потреби при цьому можуть бути не дуже усвідомленими. Але ситуацію ми хочемо пристрасно. Така яскрава картинка майбутнього, яка нас надихає. Мозок це, умовно кажучи, бачить, зв'язує цю картинку з задоволеними потребами і тоді видає нам енергію на досягнення цієї цілі або на реалізацію цієї мрії. Тому що якщо не очевидний зв'язок між потребами і мрією, мозок енергію не видає. Ми можемо роками сидіти, мрія є, нічого не роблю. А, отже, у нас є мрія або ціль велика, та, і ми мотивовані для того, щоб туди рухатись, і починаємо туди рухатись. І отут наступає ризик номер один. Ми рухаємося іноді не екологічно. Ми досягаємо нашої мрії, ми досягаємо нашої цілі з усіх буквально сил. Я не знаю, можливо, вас вчили рухатися екологічно, розраховувати сили, відпочивати, обирати плавний рух. Та? Ну, якщо мрія, скажімо так, велика, та, то логічно, що за один день до неї не добіжиш, і за місяць не добіжиш. А до деяких мрій, може, треба буде декілька років бігти. Але в нашій культурі часто буває так, що ми ставимось до якогось довгого проекту, як до спринта, який треба просто пробігти. Не як до марафону, а от прямо, що треба бігом. Весь час потрібно тримати високий темп, інакше не добіжиш. Ну, давайте вгадаємо. Ну, я не знаю, правда, може, вас по-іншому вчили, але мене вчили так. Мені казали, тримай удар, Давай, значить, не посрами, давай піднажми, давай постарайся ще. Так? А який ризик, якщо ми вдовгу, та, навіть хай це буде декілька місяців, хай це буде півроку, такими темпами, прям вкидаючи всі сили, а інше життя ж ніхто не відміняв, воно теж є, а ми досягаємо нашої цілі, в якому стані, як ви думаєте, ми дійдемо до цієї цілі? В доволі виснаженому, так? І тоді може бути ось що. Я досягаю мрії, а я така втомлена, що я вже нічого не відчуваю. Мені навіть порадіти немає чим. Мені немає чим привласнити те, що це відбулося, я це зробила, тому що я, ну, страшно замахана. Дуже. Та, а, привласнення, досягнення – це дуже важлива частина, це дуже важлива діяльність психіки. Без цього не відбувається справжній рух вперед. Тобто ось я стою, ось моя мрія, а вона мене не радує. Гірлянда китайська, тому що не радує. І це перший ризик. А другий ризик, який логічно витікає з першого, дуже рідко буває така мрія, яку от ми її досягли, і <laughs> все, можна розслабитися. Та? Ну, відпустка така буває, відпустка або довга відпустка, але навіть і вона не зовсім є така. Зазвичай, коли ми досягаємо цілі, навіть якщо це довга відпустка, там, піврічний сабатікал, наприклад, все одно, коли ця ситуація наступає, вона потребує адаптації. Ми хотіли, щоб щось змінилось, воно змінилось, і тепер нам треба до цього адаптуватись, нам треба до цього звикати. І на це теж треба сили. Ну, наприклад, нову роботу, яку я дуже хотіла, і мені її дали, наприклад, мене підвищили на моїй постійній роботі, але тепер треба її робити, треба перезвикати, щось змінилося. У мене, можливо, інша взаємодія з колегами, може, не сильно прямо інша, може, трошки, але все одно це потребує сил. Нові інструменти, от я, я хотіла навчання, припустімо, я завершила навчання, отримала якісь нові інструменти, їх треба інтегрувати в роботу. Це теж зусилля. А, припустімо, я хотіла м, познайомитися з якимись новими людьми, тепер з ними я познайомилась, в мене це нарешті вийшло. Мене взяли там в якусь компанію, наприклад. <laughs> І мені тепер треба цей контакт підтримувати. Та, мені потрібно, я хотіла на TED Talk виступати, мене запросили на TED Talk, тепер мені треба його підготувати. А я вже без сил. Та? Якщо виявляється, що за реалізацією мрії теж є кроки, але ми орієнтуємося тільки на ціль і не дивимося на все, що за ціллю. Я свого часу я дуже хотіла мати дитину, у мене були з цим проблеми, я завагітніла, я читала все про вагітність, я прочитала все про пологи. Коли я народила малу, я з'ясувала, що я не знаю, що тепер з нею робити.
Перші три доби я боялась поміняти їй памперс. Слава Богу, поряд були інші люди. І вони мені, я не міняла, я, я, я боялася взяти на руки. Ну, зрозуміло, що потім всі розібралися, але ось це такий яскравий приклад. Та? Досягла, а що тепер? Тепер теж треба щось. Та? Оце другий ризик. Що з цим всім робити, я поговорю в кінці. А третій можливий ризик – це коли ми надаємо нашій мрії таких, ну, очікувань, що це вирішить всі мої проблеми. От, наприклад, зароблю на інвестиційний портфель хороший, і це вирішить всі мої проблеми. Або а, отримаю оцю там посаду C-level, і це вирішить всі мої проблеми. Я так думала про заміжжя. Це було дуже смішно. Два рази, два рази я так думала про заміжжя. Ну, перший раз, ладно, по молодості, ну, другий. Та велика ціль, вона має таку властивість. Вона здається якоюсь магічною іноді, такою, що от, і от там, і жили вони довгий час, щасливо, та, і там далі було все прекрасно. Але насправді далі, крім адаптації, коли наступає мрія, далі, крім адаптації, можуть ще бути серйозні виклики. Може бути, а, що проблеми не закінчились, а навіть якісь нові почалися. А, ми, ми можемо не думати про це свідомо, але несвідомо можемо очікувати тотального щастя, а воно не наступає. Наприклад, з'ясовується, що треба впоруватись. От я хотіла керівну посаду, в мене керівна посада, і тепер у мене є якісь підлеглі, з якими у мене не дуже все окей. Мені треба з цим якось впоруватись, мені треба йти до коуча, до консультанта, розбиратися з тим, <laughs> що вони мене не слухають, а так? Або, наприклад, у мене якісь дуже амбітні задачі, і в них не все виходить. Або, наприклад, виявляється, що мені на новій роботі потрібно прямо вміти конфліктувати з людьми, вміти ставити їм кордони, жорсткі кордони, відстоювати їх, що це прям частина важлива процесу. А я думала, що я миром з усіма домовлюсь. А це реально неможливо, там треба жорстка рука, і це для мене зростання. Дивіться, це хороший процес. Це хороший процес. Ми зростаємо об наші мрії. Просто на це теж треба сили. А якщо я прям виснажилась по дорозі туди, мені ну нема чим буквально. Так? А оці неочікувані виклики, вони можуть прям, ну, доволі сильно ламати людей, якщо люди їх не чекали. І останній ризик, який може наступити, може виявитись, що ми йшли до цілі, ми досягали нашої мрії, ми її реалізували. Може виявитись, що це не те, чого ми хотіли.
Тому що, і це не тому, що ми щось погано планували, ні, просто світ такий, ми могли помінятися, умови якісь трошки не ті, десь ми, може, не дослід, не додослідили. Можливо, отримавши бажане, ми самі змінились настільки, що ми тепер цього не хочемо. Так буває. І це нормально, це не значить, що з вами щось не так. Ну, от є ця теорія хаосу в кар'єрі, вона говорить, що кар'єра взагалі не лінійний процес, що це супердинамічна система, яка е, піддається багатьом впливам ззовні і зсередини, і вона ніяк не може бути якась прогнозована або зрозуміла ззовні. Ну, тобто там можуть бути паттерни, а може й не бути. Та? Е, і от якщо я думаю, що оце там компанія моєї мрії, посада моєї мрії, мрію про свою справу, буде своя справа, все буде класно, заходжу в свою справу, пробую, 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 ні, не класно. І тут велике місце для зустрічі з розчаруванням, не дай Боже, в собі, та? В собі не треба, але от як в своїй здатності мріяти може наступити розчарування. І буває страшно відвернутися від цієї мрії, я стільки сюди йшла, я так сильно цього хотіла. І е, іноді доводиться пережити багато фрустрацій, перш ніж людина змириться з тим, що так, я цього дуже хотіла, і ні, це не те, чого я, що мені треба. Та? А, ціль при цьому могла бути поставлена дуже правильно, просто шлях нас змінив. Ніхто, ні, ніхто, знаєте, людина, яка робить перший крок на шляху, і людина, яка доходить останній крок на шляху, це дві різних людини завжди. Мене змінив шлях так, що я вже не хочу. Що робити? Рішення. Ну, перше рішення, як ви можете здогадатися, оскільки у нас дуже багато ризиків виходять з того, що ми просто втомились, досягаючи мрії, то перше рішення – це не виснажувати, слідкувати за екологічністю навантаження, поки ми йдемо до нашої цілі. Відпочивати по дорозі, обирати більш повільний темп, тому що дорога завжди довша, ніж ми думаємо, там завжди якісь неочікувані дракони по дорозі. Та? І наша задача – дойти до реалізації мрії в хорошому наповненому стані. Тоді ми будемо, тоді ті виклики, які там будуть, вони, може, вже й не виклики будуть для нас. У нас буде енергія, щоб цим займатися. Друга штука, яку можна робити, можна робити контроль ризиків. На самому початку і декілька разів там по шляху дивитися, з чим я можу стикнутися. Не в сенсі залякати себе, там, не піду, не піду в керівники, а раптом мене не будуть слухатися підлеглі. Та раптом будуть слухатися, знаєте, тобто ні, це, це не є робота з ризиками. Робота з ризиками – це до кого я піду, якщо у мене буде потреба в такій експертизі. Хто мене проконсультує, якщо у мене виникне оця ситуація. А, з ким я буду говорити, припустимо, там, в історії з дитиною, та, де мій педіатр, де мій, якась, значить, якісь коло жінок, у яких є діти, хто мене там по, проконсультує, де мій консультант по грудному вигодовуванню, де мій консультант по дитячому сну, де мій психотерапевт. Та? І все, я готова до ризиків. Обкладіться людьми, які дадуть вам підтримку і інформацію. Продумайте, що там може бути, і спокійно дивіться, наступає цей ризик чи ні. Щось точно буде не за планом, але оця готовність наперед. Знаєте, це може моя фішка, я людина дуже тривожна, мені дуже допомагає наперед там, продумати, що може бути оце, і оце, і оце, і оце. І ще оце, оце. А, і потім, коли якийсь з цих ризиків наступає, я отримую такий плюс на самооцінку. Я така, а, я знала, я знала, який я молодець, так, а я готова. Він наступив, а я готова. І я цей, знаєте, в цей ризик заходжу з таким плюсом. Ну, не готова, ну, теж буває, нічого страшного. А, ну, і третя рекомендація, може, не дуже очевидна. Якщо на шляху до нашої мети, до нашої мрії слідкувати за тим, щоб шлях нам теж подобався, то навіть якщо ми дійдемо до нашої цілі і виявиться, що це не те, що ми хотіли, ми не будемо так сильно розчаровані, тому що ми будемо, ну, ми отримали задоволення від шляху, ми на шляху чомусь навчилися, ми на шляху пізнавали себе, займалися самореалізацією, заводили корисні знайомства, заводили корисні скіли. Та, і ми робили це свідомо, не воно зі мною якось там ставалося, а я відслідковувала, щось я навчилась цьому, яка цікава ситуація, ось тут є ось такі можливості. Та? І тоді ніякі виклики в кінці, вони не будуть такі руйнівні для мене. І тоді, навіть якщо результат буде не такий, як я хотіла, я пам'ятаю кожен крок, я його вибирала. Та? Це не буде так несподівано. І плюс оцей шлях, який теж приносить задоволення, шлях, на якому ми відмічаємо свої кроки, відмічаємо свій прогрес, цей шлях, він теж насичує нас силами. Він, не знаєте, як бігти марафон з задоволенням, так, щоб кожен крок приносив задоволення. Попробуйте завтра пройтись до метро так, щоб кожен крок, ну куди ви там, на, на зупинку йдете, до роботи йдете, щоб кожен крок приносив задоволення. І подивіться, в якому стані ви дійдете до роботи. Те саме з мрією, те саме з великою метою. Потрібно влаштуватися так, щоб насолоджуватися і шляхом теж. Тоді навіть якщо ви не дойдете, навіть якщо ви по дорозі передумаєте, це вже було того варто. Ну що, гарної дороги нам всім, гарних мрій. Підписуйтесь на мій канал і в коментарях до цього відео я поклала анонси моїх найближчих вебінарів, зокрема про успішні успіхи, провальний провал а, і декількох груп. І одна з них, до речі, напряму стосується сьогоднішнього відео, це шлях равлика, про те, як вибирати екологічний робочий темп в своїх задачах і не умахуватися по дорозі. До зустрічі!